Всім привіт з Нідерландів від українців з Нідерландів. 27 квітня в Нідерландах відмічається День короля. Ми в цей день були вдома зранку і дивились трансляцію по телебаченню цього свята. От я вам записала трошки, друзі, і хочу показати, як це дійство відбувалося і що таке День короля в Нідерландах. День короля в Нідерландах – це день народження короля. День народження короля відмічається кожен рік в різних містах. В цьому році день народження відмічав король в місті Роттердам. Ось такий африканський гурт зустрічає короля з такою от піснею. І ось він сам король виходить, і його сім'я виходять з автобуса і вітаються з бургомістром Роттердаму. Короля Нідерландів звати Вільям Олександр. І отак от зустрічали його піснями, концертами в Роттердамі. Дуже приємно дивитись на це дійство. Такі всі радісні, усміхнені, доброзичливі. Мені дуже це сподобалось. Я дивлюся перший раз і вам пропоную, думаю, вам теж сподобається подивитись на королівську сім'ю і як їх зустрічають. Їх зустрічали різними концертами. Я мало розумію нідерландську мову, але розумію, що було дуже цікаво щось приготовано від людей, які живуть в Роттердамі. Роттердам – це таке саме більш багатонаціональне місто, населене біженцями, переселенцями з країн Африки, Сурінами, Турції. Ну і українців там теж багато зараз наших знаходиться.
Den koto kon na wan moi prodo fesi. Jeri nanga weti, law nanga redi, Yampanesi nanga persi, nanga ala den kotos, un afo nanga un trotro, beka sori fesi.
Meki.
Waar culturen elkaar ontmoeten en waar we de verschillen vieren. En vandaag vieren we ook uw verjaardag. Samen met de Nederlandse koninklijke familie. Maar ik heb meegenomen met mij de koninklijke familie van het Rotterdam Unlimited Zomercarnaval. Jawel, ze zijn speciaal hier voor jullie. We hebben een geweldig feest voor jullie voorbereid. We gaan jullie onderdompelen in kunst, in cultuur, in dans en zang. Geniet ervan.
En zij nemen het gezelschap mee naar wat meer verschillende stijlen van het zomercarnaval. Crossovers wordt dat genoemd. Een dansgroep.
Maar nee, fantastisch.
Wat heeft u met Rotterdam?
Nou, Rotterdam is sowieso een hele mooie stad. Dus ik gun het ze van harte. Kijk, de muziek gaat nu al beginnen.
U wordt gered, hè, eigenlijk?
Ik word gered. En het is altijd feest. We zijn hier in 92 geweest. En ik moet zeggen, een grote stad geeft altijd wel...
А потім ми поїхали в інше село подивитись, як там святкують День короля. І треба було мені заїхати в квітковий магазин, який там знаходиться. І ось що ми побачили. Там була така велика палатка, прикрашена все в помаранчеві кольори. І теж відбувався там концерт, присвячений Дню короля. Ну, як звичайно, продавалось пиво, різні снеки, вино, все це можна було купити. От, і святкувати День короля. Танцювати і співати під таку чудову музику. Потім ми повернулися в наше село і побачили, що люди щось чекають. Ще якесь було таке дійство, яке нам було невідомо. А виявилося, що це по нашому острову, по Хокшеварду, такий організували парад машин, траків різних.
Так окрасили їм. Отака акція, бачите? Соціальної допомоги. Я не знаю.
Ви знаєте, я прибрала звук у відео, тому що ви чули, настільки це голосно все гуділо, і оце просто в повітрі, знаєте, такий стояв гул, дзвін, закладало вуха. Це, ну, дуже важко було витримати <laughs> такі звуки. От, але мені так хотілося познімати для вас, тому я знімала трохи, потім уже відійшла далі, бо було дуже складно дійсно це витримати. Але все-таки зняла вам, щоб ви мали собі на увазі, які дійства відбуваються в Нідерландах на День короля. Вони от показують такий парад, траки свої, автомобілі, весь гараж, мабуть, який існує на острові Хокшевард. Да? Ну, це їх дуже багато, дуже багато фірм. Це, я так розумію, приватні всі компанії, які займаються перевезенням. Отакі свята, друзі.
Оце то да, оце гараж.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of
А потім наші друзі нас з Ніком запросили до бару, де ми пригощалися різними смаколиками, бітерболами, фриканделами, крокетами і сирком нарізаним, хамоном і всякими такими смаколиками, і такою маленькою піцею. Ось так у нас пройшов День короля Нідерландів. І дякую всім за перегляд.